Останній день ярмарку в містечку Лубни вже добігав кінця. Сонце ховалося за дахами дерев'яних крамниць, і перші зірки починали проколювати зимове небо. Повітря пахло димом із печей, свіжоспеченими калачами та хвоєю. Торговці вже збирали свої товари, а возівники поспішали в дорогу, поки світло зовсім не зникло. Остап стояв біля возу, перевіряючи мотузки, якими була прив'язана поклажа. Його міцні руки, звиклі до шаблі та важкої праці, тепер обережно поправляли солом'яні джгути навколо торбин. У торбах лежали подарунки для дітей – дерев'яні іграшки, виточені старим майстром, мед в глиняному глечику, яскраві стрічки для дівчаток та маленький ножик для старшого сина. Остап усміхався, уявляючи, як сяятимуть їхні очі вранці. «Остапе, дивись у небо!» – почувся голос Семена, його побратима, що стояв поряд біля свого возу. Семен був старшим, досвідченішим козаком із сивиною в бороді та зморшками біля очей від багатьох років служби. «Хмари йдуть швидко, це до хуртовини. Може, переночуємо тут, у харчевні. Вранці вирушимо». Остап подивився на небо. Справді, темні хмари наповзали з півночі, закриваючи зорі одну за одною. Вітер посилився, і перші сніжинки вже почали кружляти в повітрі, осідаючи на плечах та шапках. «Ні, Семене», – відповів Остап, затягуючи останній вузол. «Я обіцяв дітям, обіцяв, що привезу їм подарунки до Дня Святого Миколая. Оксанка з малими чекають. Не можу порушити обіцянки». Семен зітхнув, але не заперечував. Він знав Остапа. Якщо той дав обіцянку, то пройде через вогонь і воду, аби її дотримати. Це була та риса, за яку його поважали в курені, та й на Січі говорили про нього, як про чоловіка слова. «Тоді разом підемо», – сказав Семен, перехрестившись. «Бог милостивий, а святий Миколай завжди допомагає тим, хто йде з добрими намірами». Вони сіли на свої вози, воли, важкі та терплячі, повільно рушили з місця. Дерев'яні полози саней заскрипіли по свіжому снігу. Містечко залишилося позаду, а попереду простягався шлях додому – через ліс, через поля, через зимову ніч.
Спочатку дорога була легкою, снігу ще не впало багато, і колії від інших возів добре проглядалися в сутінках. Воли йшли рівно, їхні важкі тіла розгойдувалися в такт кроків, подих виривався білими хмарками з ніздрів.
Остап тримав віжки однією рукою, другою притримуючи кожух на грудях. Мороз починав пробиратися крізь одяг. Семен їхав поряд, і деякий час вони мовчали, прислухаючись до звуків зимового вечора. Десь далеко пролунав крик сови. Гілки дерев, ще не засніжені повністю, тихо поскрипували під вітром. Снігу падало все більше – великі м'які пластівці, що швидко вкривали землю білим покривалом. «Пам'ятаю, як у дитинстві», – раптом заговорив Остап, усміхаючись крізь морозне повітря. «Як ми з братом чекали на святого Миколая. Мати казала нам ставити чобітки біля печі, і ми не могли заснути до самого світанку. А раптом почуємо кроки». Семен посміхнувся. «І у мене так само було. А вранці знаходили горіхи, яблука, іноді пряник. І здавалося, що це найбільше диво на світі». «Для дітей воно й досі найбільше», – відповів Остап. «Тому я й їду. Хочу, щоб мої малі вірили в дива. Світ жорстокий, Семене, ти знаєш. Але якщо дитина вірить, що хтось приносить їй подарунки просто так, із доброти, то вона виросте доброю людиною». Семен кивнув, він розумів. Обидва вони бачили війну, кров, важкі часи. Але саме тому знали ціну добра та світла. Вітер посилився, снігові пластівці стали меншими, але їх було вже стільки, що обличчя доводилося захищати коміром. Дорога почала зникати під свіжим снігом, і колії, якими вони їхали, вже майже не проглядалися. «Остапе, може, все ж їдемо далі», – твердо відповів Остап.
Коли вози в'їхали в ліс, стемніло остаточно. Місяць ховався за хмарами, і лише білизна снігу давала якесь світло. Дерева стояли по обидва боки дороги, високі сосни та дуби. Їхні гілки схилялися під вагою снігу. Тиша була особливою, лісовою, такою, що, здавалося, поглинає всі звуки. Воли йшли повільніше, снігу вже було по коліна, і тваринам доводилося пробиватися крізь замети. Остап бачив, як напружуються їхні м'язи під шкірою, як важко дихають. Він злізав з воза та йшов поряд, допомагаючи прокладати дорогу, розчищаючи сніг руками там, де він був особливо глибоким. «Гей, хлопці, ще трішки!» – казав він волам, гладячи їх по широких шиях. «Потерпіть, незабаром будемо вдома, у теплі, і я дам вам найкращого сіна».
Раптом попереду щось заблищало в темряві. Семен зупинив свого вола та підняв руку. «Стій!» Остап теж зупинився. На дорозі, поперек шляху, лежало велике дерево, стара сосна, яка, мабуть, впала під вагою снігу. Її гілки розкинулися широко, перекривши весь прохід. «Доведеться прибирати», – сказав Остап, знімаючи сокиру з воза. Вони підійшли до дерева. Остап почав рубати великі гілки, а Семен відтягував їх убік. Дерево було занадто велике, щоб просто розчистити його руками, тож вони прив'язали його міцною мотузкою до волів і поступово відтягнули набік. Робота була важкою, руки мерзли, сокира тупішала на морозі, а снігу падало все більше. Але козаки не здавалися. Удар за ударом, гілка за гілкою, і врешті дорога була прочищена настільки, щоб вози могли проїхати.
Остап витер піт з чола, хоча мороз був нещадний. Семен підійшов до волів і перевірив упряж. Мотузки тріснули, і довелося зав'язувати заново. «Яке ще випробування нам готує ця ніч?» – пробурмотів Семен. «Те, яке зробить нас сильнішими», – відповів Остап із усмішкою. Вони знову сіли на вози та рушили далі. Ліс здавався нескінченним. Дерева стояли німими свідками їхньої подорожі. Снігові шапки на гіллі робили їх схожими на казкових велетнів. Іноді здавалося, що десь збоку щось рухається – лисиця, а можливо вовк. Але Остап не звертав уваги. Його думки були вдома, де біля теплої печі сиділи троє його дітей і чекала Оксанка.
Через кілька верст Остап помітив, що воли йдуть все повільніше. Їхні голови похилилися низько, снігу було по коліна, і тваринам дедалі важче давалася дорога. Він оглянувся і помітив невелику галявину праворуч, трохи захищену від вітру високими ялинами.
«Семене, зупинимось тут», – сказав Остап. «Дамо волам відпочити та самі трохи зігріємось».
Семен згодився. Вони звернули з дороги на галявину. Снігу тут було менше, густі ялини затримували хуртовину. Козаки розпрягли волів, дали їм сіна, а самі почали збирати хмиз для багаття. Пошук сухого хмизу був непростим, все вкрив сніг. Семен знайшов кілька гілок під нижніми лапами ялин, Остап – трохи кори.
Вогонь розгорівся поступово, іскра, ще одна, маленьке полум'я охопило сухе листя. Остап підкладав гілки та дмухав на полум'я. Незабаром багаття яскраво розгорілося, і тепло розлилося по галявині. Воли стояли поруч, жуючи сіно, їхні тіла створювали додаткову захисну стіну від вітру. Козаки сіли біля багаття, витягнувши руки до полум'я. Семен дістав трохи сала та хліба, і вони поїли мовчки, слухаючи шум вітру та тріск полум'я. «Моя Оксанка сьогодні з дітьми пече медові паляниці та прості коржі», – тихо сказав Остап, дивлячись у вогонь. А потім вони ставлять чобітки біля печі. Малий Іванко просить дерев'яного коника, дівчатка хочуть стрічки та ляльок. Я обіцяв і мушу довести. «Ти добрий батько», – промовив Семен. «Діти щасливі». Вогонь рівно потріскував, коли з темного лісу раптом долинуло виття. Тихе, далеке, але достатньо, щоб серця козаків здригнулися. Остап підклав гілок у багаття, і полум'я піднялося високо. Воли злякано зійшлися ближче до вогню, утворивши коло, а Остап із Семеном пильно стежили за темрявою. Очі вовків світилися у темряві між деревами, вони кружляли, вивчали, але не наважувалися підійти ближче. Остап і Семен підтримували багаття, кидаючи гілки, щоб воно не згасло. Ніч тяглася довго. Остап намагався думати про дітей, про дім і обіцянку, щоб не заснути. Семен розповідав тихі історії про походи, січ та фортеці. Голос його сплітався з тріском багаття, і сон поступово розклинював важкі повіки. Дрова скінчилися, а вставати за новими не було сил. Полум'я ставало менше, але тепло все ще відчувалося. Остап, відчувши втому, дозволив собі трохи присісти біля багаття. Остап закрив очі. «Лише на хвилину», – подумав він, – «лише трошки відпочину, а потім підкладу дров». Він заснув. Скільки часу минуло, Остап не знав. Але коли розплющив очі, перше, що відчув – тепло. Не кволе, не згасаюче, а рівне й живе, мов би ніч більше не мала над ним сили. Він різко підвівся. Багаття горіло, яскраво, високо. Полум'я танцювало, сипало іскрами в темне небо, ніби хтось щойно вдихнув у нього життя. Семен теж прокинувся і довго мовчки дивився на вогонь.
«Воно ж майже згасло», – прошепотів він. Остап обійшов багаття. Сніг навколо був рівний, непорушений. Жодних слідів, ні вовчих, ні людських. Лише тиша. Така глибока, що в ній чути було власне серце. Вовків не було. Ліс стояв спокійний, вітер стих. На небі між хмарами загорілися зірки. «Святий Миколай», – прошепотів Семен і перехрестився. Остап нічого не сказав, але в грудях розливалося дивне відчуття, ніби хтось невидимий стояв поруч і беріг їхній сон. Коли вони виїхали з галявини, ліс здавався іншим. Сніг падав рідше, хмари розступилися, і місяць освітлював дорогу срібним світлом. Дерева більше не тиснули темрявою, тепер вони стояли величними охоронцями, що мовчки проводжали мандрівників додому. Остап їхав і думав про те, що сталося. Він не став говорити про це вголос, але глибоко в душі знав – диво було. Можливо, воно не гримить громами і не сяє блискавками. Можливо, воно приходить тихо, як раптовий спокій серед небезпеки, як тиша після вовчого виття, як вогонь, що не згасає в найхолоднішу ніч. Дорога пішла донизу, до рівнини. Ліс почав рідшати, і крізь гілки проступили відкриті поля. Сніг тут лежав рівно, незаймано, блищав у місячному світлі, наче велике біле полотно. «Недалеко вже», – сказав Остап, і в його голосі прозвучала радість. «Ще 2 версти, й будемо вдома». Семен усміхнувся. «Ти втримав обіцянку, Остапе. Якою б не була дорога, ти її втримав». «Не сам», – відповів Остап, підводячи погляд до неба. «Не сам». Вони їхали далі. Зірки світили над ними. Місяць вів світлу смугу дороги, і здавалося, що вся ніч більше не була ворожою. Десь далеко, за полями, пролунав перший крик півня, ще несміливий, попередній. Світанок був далеко, але його подих вже торкнувся повітря. Нарешті Остап побачив те, чого чекав усю дорогу. На пагорбі, серед засніжених полів, темніла хата. Його хата. Невелика, глиняна, під солом'яною стріхою. Над дахом підіймався тонкий струмок диму, в печі ще горів вогонь. У вікні тремтіло світло свічки. Оксанка чекала. Серце Остапа забилося швидше. Він лагідно погнав волів, хоч бідні тварини ледве переставляли ноги від утоми. Семен їхав поруч, теж усміхаючись. Він бачив радість побратима і радів разом із ним. Коли вози під'їхали до подвір'я, двері відчинилися. На порозі стояла Оксанка в теплій хустці, з очима, повними тривоги і любові. Вона чекала. Всю ніч чекала, молилася, дивилася у вікно, прислухалася до кожного звуку.
«Остапе!» – вигукнула вона, вибігаючи на сніг. «Боже мій, ти приїхав! Я так хвилювалася!» Остап зістрибнув із воза й міцно обійняв дружину. Її тепло, запах дому, диму з печі та теплого хліба – усе це було найкращою нагородою за дорогу. «Я обіцяв», – тихо сказав він, цілуючи її в чоло. «Я обіцяв і дотримав слова». Оксанка заплакала. Від полегшення, від радості, від любові до чоловіка, який пройшов крізь хуртовину й ніч заради своєї родини.
Семен підійшов і вклонився. «Добрий ранок, Оксанко. Пробач, що так пізно, але негода не пускала».
«Заходьте, заходьте», – схвильовано сказала вона. «У хаті гаряче, борщ ще теплий. І волам зараз дам сіна, бідні ж які втомлені». Вони зайшли до хати. Дрова тихо потріскували, наповнюючи кімнату м'яким жаром. На печі спали діти, накриті кожухами. Біля печі, рівненько виставлені, стояли три пари маленьких чобітків. Остап підійшов до дітей. Іванко спав, обіймаючи подушку. Маруся й Ганнуся, близнючки, лежали поруч, тримаючись за ручки. Їхні личка були спокійні, світлі, з такою довірою до світу, що в Остапа защеміло серце. «Вони довго не могли заснути», – пошепки сказала Оксанка. «Все питали, чи ти встигнеш, чи привезеш гостинці. Я казала, святий Миколай приходить до тих, у кого тато тримає слово». Остап обережно дістав із торби подарунки – дерев'яного коника, ляльок, яскраві стрічки, горіхи, мед у глечику. Тихо, майже не дихаючи, він клав їх у чобітки. Оксанка допомагала, її очі світилися щастям. Коли останній дарунок ліг на своє місце, Остап випрямився і глибоко зітхнув. Утома накотилася важкою хвилею, але це була світла, добра втома. Втома від здійсненої обіцянки.
Семен підійшов до печі, гріючи задубілі руки.
Оксанка налила їм гарячого узвару з сушених яблук та груш. Вони сіли за стіл, говорили тихо, аби не розбудити дітей. Остап розповідав про дорогу, про ярмарок, про заметілі, про повалене дерево, про темний ліс і вовчі очі в пітьмі. Оксанка стискала край хустки, слухаючи, як він знову і знову повертався живим із самої межі. А тоді, він на мить замовк, тоді сталося щось дивне, і я досі не знаю, що саме. Він не розповідав детально, лише коротко згадав про вогонь, що знову спалахнув, і про те, як страх раптом відступив, ніби хтось невидимий став між ними і пітьмою. Семен мовчки кивав, тримаючи кухоль узвару обома руками.
«Господь милостивий», – тихо промовила Оксанка. У хаті було спокійно. За вікном хуртовина вже стихла, вітер лише зрідка торкався стріхи. Раптом Остап помітив щось на лаві біля дверей – невеличкий пакуночок, загорнутий у світлу полотнину, перев'язаний простою ниткою. «Оксано», – тихо мовив він, – «ти це клала?» Жінка здивовано похитала головою. «Ні, я нічого туди не клала». Семен насторожився. «А діти? Вони весь час спали», – прошепотіла вона. Остап повільно підійшов до лави, взяв пакуночок у руки. Він був теплий, ніби щойно лежав біля печі. Обережно розгорнув полотнину. Усередині лежали нові вовняні рукавиці, міцні, грубо в'язані для чоловічих рук. А під ними маленький образок святого Миколая, простий, без оздоб, але світлий. Усі троє мовчали. У печі тихо тріснуло поліно. Десь за стіною зітхнув вітер. І раптом Остап відчув те саме тепло, що зігріло його тієї страшної ночі в лісі. «Він знайшов дорогу», – прошепотіла Оксанка, хрестячись. «І до нас теж». Остап мовчки надів рукавиці. Вони були якраз у пору, ніби зв'язані спеціально для нього. Він нічого не сказав, лише схилив голову. Вони ще довго сиділи в тиші. На печі спали діти, в домі панував той особливий спокій, який буває лише тоді, коли обіцянка виконана, а диво зовсім поруч. За вікном на темному небі тихо сяяли зорі, і здавалося, що хтось і досі пильнує цю хату з висоти.